Чому у мене погано працює Wi-Fi? Насправді причин може бути багато, тому коротко розповім про найпоширеніші і як їх вирішити. А ти поки підписуйся. Буває, що проблема банальна, роутер давно не перезавантажували, і іноді простий перезапуск творить дива. Спробуй вже зараз і в коментарях напиши, чи допомогло. Перевстанови драйвери Wi-Fi на своєму ноутбуці чи ПК, а також спробуй оновити прошивку роутера. Інколи збій драйвера чи застаріла прошивка може призводити до падіння швидкості, а просте оновлення розв'язує проблему за лічені хвилини. Якщо ти живеш у багатоквартирному будинку, то може бути, що сигнали інших роутерів перебивають сигнал твого. Спробуй змінити канал або ж перемкнутися із частоти 2,4 на 5 ГГц, адже вона чистіше. Якщо коротко, то 2,4 – це сильніший сигнал, що пробиває товсті стіни, проте нижча швидкість інтернету. А 5 ГГц – це частота, що має більшу швидкість, проте трохи слабший сигнал, який вже може не пробитися через кілька стін. Проте, якщо ваш роутер старий, він може взагалі не підтримувати частоту 5 ГГц, тоді легше просто його замінити, аніж мучитись. Наприклад, ви можете взяти сучасний TP-Link Archer AX53. Це дводіапазонний гігабітний роутер, що підтримує найновіші технології, такі як MU-MIMO, яка дозволяє роутеру обмінюватися даними із кількома пристроями без затримок. А також Beamforming – це технологія, що фокусує радіосигнал на конкретному пристрої, замість того, щоб поширювати його в усі сторони. А налаштувати цей роутер можна буде прямо зі смартфона із фірмовим застосунком Tether від компанії TP-Link. Як ви зрозуміли, у більшості випадків проблему можна вирішити самостійно, оновити прошивку, перемістити роутер чи просто його перезавантажити. Проте, якщо ваш Wi-Fi все одно глючить або не працює, краще за все звернутися до фахівців, бо інколи проблеми бувають дуже специфічні. Якщо це відео було корисним, не забувай вліпити вподобайку.